Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні у нас буде розклад на тему «В чому причина моїх невдач?». В цьому розкладі можна буде зазирнути всередину і побачити причини відсутності результатів якихось ваших успіхів і прикладених зусиль раніше. Також карти можуть дати вам пораду, як впоратися з цим і змінити ситуацію на краще. Сьогодні я буду викладати три варіанти карт. Ви обираєте лише один варіант. Перший, другий і третій варіант. Ви обираєте лише один варіант, який найбільше відгукується у вашому серці. Думайте про себе і будемо починати. Але перед початком я знову ж таки хочу наголосити про те, що розклад є загальним і не в кожного може відігратися. Для того, щоб ми розібрали саме вашу ситуацію, записуйтесь на індивідуальний розклад. А зараз давайте починати відкривати карти. Хто обрав перший варіант? В чому причина ваших якихось невдач? Вісім жезлів в перевернутому положенні. Ну, дана карта нам може говорити про те, що у вас дуже багато зволікань в житті, вказує на якусь стагнацію, через що ви не наважуєтесь виконати якісь дії і відтягуєте прийняття рішення, яке може змінити ваше життя на краще. У вас відсутній якийсь чіткий план дій при вирішенні життєвих завдань, із-за чого, приймаючи рішення, знаєте, так ото навмання, ви тільки погіршуєте ситуацію. Для того, щоб позбавитись цього ступору, вам варто зупинитися, проаналізувати течію свого життя, позбавитися якихось сумнівів, якихось зволікань і навчитись не тільки складати чіткий план на життя, а і дотримуватися його. Вам варто планувати свої подальші кроки по життю, щоб не було якогось там хаосу або якоїсь путаниці. Давайте відкриємо другий варіант. Хто вибрав другий варіант? Паж монет в перевернутому положенні. Ну, дана карта нам говорить про те, що на даний момент ви занадто багато мотаєтесь, проявляєте якісь зайві рухи, бігаєте, як білка в колесі, і не хочете звертати уваги на очевидні речі, що заважають вам швидко і ефективно вирішувати проблеми, які присутні в вашому житті. Таке відчуття, що ви бажаєте пригнути вище своєї голови, хочете вирішувати проблеми з наскоку, але цим ви тільки ускладнюєте своє життя. Для того, щоб вирішити це, вам варто дуже ретельно над собою попрацювати. Поспіх вам в цьому не допоможе. Притримуйтесь правила «поспішай, не поспішаючи». І тоді в вашому житті будуть не тільки покращення, а і явні результати, і успіх у ваших якихось починаннях. Про що нам скаже третій варіант? Хто обрав третій варіант? 5 монет.
Дана карта символізує наявність у вас якоїсь сильної перевтоми та надмірної втрати енергії. Тут проявляється емоціональний якийсь криз, викликаний він може бути тим, що відкрилася якась неприємна інформація. Будь то інформація про зраду партнера, або про якусь втрату грошей, якусь неперспективну ідею і так далі. Також карта нам вказує на відсутність чітких планів на майбутнє. Ви наче схильні жити одним днем, а більшість проблем може бути саме в цьому. Для того, щоб виправити ситуацію, вам варто виховувати в собі звичку будувати цілі на майбутнє. Змініть життєвий пріоритет. Знайдіть те, що викликає всередині вас бурхливі позитивні емоції. Живіть цією ідеєю, не будьте заручником якихось негативних ваших емоцій. Тому що ви знаєте, як то говорять, якщо людина не має ніякої мрії і цілі, вона вже не жива. Тобто ви повинні повернути для собі смак життя тим, що у вас зародиться якась ідея, якою ви будете горіти. Ось такий у нас вийшов сьогодні розклад. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Для запису на індивідуальний розклад звертайтеся за будь-яким зручним для вас способом. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. Зараз, мої любі, всіх благ та до нових зустрічей на моєму каналі.